На огляді підсвітка з артикулом тринадцять сто три. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок дев'яту діагональ. В комплекті десять планочок, п'ять штучок типу R і п'ять типу L. Планочка R має довжину п'ятсот п'ятдесят міліметрів, планочка L чотириста сорок два. Разом в складеному вигляді дев'ятсот дев'яносто два міліметри. Маркування планочки R. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра і планочка L. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою двадцять чотири вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.